Усім привіт, любителям Боксу. Сьогодні у нас довгоочікуваний бій, який, напевно, усі чекають, але скажем є невеликі нюанси. Цей бій Олександр Усик проти Тайсона Ф'юрі. Що ж, давайте подивимося, як у нас пройде бій між Олександром Усиком і Тайсоном Фюрі. Е, в реальному житті, на жаль, невідомо, коли цей бій відбудеться, але все скок, що він що він не відбудеться від слова зовсім. Тому що всі ми знаємо, який є Тайсон Фюрі. <кхем> так. І що ж, починається у нас перший раунд? Приближаємося. Так, Устрик починає з Джеба. Тайсон Фюрі. Окей. Вот еще раз провью джеб. Апперкот пришел. Тайсон Фьюри, Тики на разе. Рухается по рингу. И Узака проходит по корпусу. Уцик приймає в блок удареві Тайсона Фьорі. прийшло правим апперкодом по корпусу Тайсону. Прийшов ще один апперкод. корпус боковий від Олександра. Ще раз прийшов по корпусу. Тайсон Фьюрі поки, скажімо так, працює другим номером, тільки щойно на негочках. Прийшов джаб від Усака і в Корпус. прийшло два ще раз прийшов Силовий кросс. Титайсон Фьюри Апекот по корпусу. намагався попасти по корпусу. Від Усака хороше Прівічка прийшла. Пісон Фюріо атакує, але все в блок Олександру. По корпусу прийшло. Лівою рукою і відповідь від Усика. Блокує. Але по корпусу прийшло відповідь від Олександра. Так само справа попало в корпус. Блоковий усика Лівий прав ось Пласний фюрі упав силовим правим від по корпусу на відході. Так, закінчиться у нас перший раунд. Тайсона Фірі. Трошечки в нього і попадало. Попадав Олександр. гарно Почему ох. Плайсенфюрі активно почав другий раунд з нерочків і по корпусу від Олександра. Порівняв Джеб. Лівий боковий. На відході уцик працює. Заблокували. Лише по корпусу прийшло вітається на фьорі. Зараз двічка від Олександра непогана. Заблокували. А прикот дальній непоганий в бороду Тайсону. Зарядився Тайсон Фюрі, але Олександр відблокувався і наніс хороший боковий удар. Тайсон попав на ну, дуже добре. Працює. Скажем так, на ногах, на рочки, досить непогано. Зараз всі удари заблокували і був непоганий априкот справа. Відповіли так само. По корпусу. Відходимо, відходимо, відходимо. Олександр відходить. Tyson Fury на наразі менше. Атаку. Ох. Ловій пробив Тайсон Фьюрі по корпусу Олександру, Досить так. Поки Олександр не включає свою ліву руку. Так, кінець другого раунду, початок третього. Олександр хотів провести силовий силовий лівий, але Тайсон Фюрі склонився, але зато прийшов. Джеп силовий лівий від Усика. І на Фьорі по корпусу проходить. Олександру По корпусу проходить. Вічка, але все. Плюс-мінус в блок. Олександр уклоняється від атак, підставляє руки. Все попадає в блок. Прийшло від по корпусу. Тайсон фьорі пробиває. Корпус Олександр провів теж атаку і не забув включитись так само корпус. Дасі Фьюрі на нерочках силовий по корпусу. Останній удар усик заблокував і зробив невелику контратаку. Прийшов правий правий аперкот і джеб. Зараз непогано. Заблокував усик боку, і боковий в корпус. <тас> Зараз Тайсон Фьюрив все всі <тас> <ці> удари заблокував. <тас> Був правий кук від усика. Заблокував усик в корпус. І відповів так само корпус. Пісон наніс по печінці удар. Зараз удар hand. в корпус заблокував. Відповів теж в корпус. Блок заблокував. Так, і кінець третього раунда. Так, суддівські записки. Три раунди Олександр Усик забирає. Почали бійці з Джебів, але Усик попав. Окопусок проходить від Олександра. Олександр заблокував удар в голову. Почему джебами? Джеб проходить. Силовий Джеб прийшов. Лівий прийшов. Силовий правий прийшов в блок. І відповідь від Тайсона Фюрі лівою попадає по корпусу. Пробиває корпус, добре Тайсон Фюрі. І відповідь Олександра не заставили чекати. Так само відповів. Була спроба не, не стес, і силовий лівий від Хьюрі, але. Олександр відповідає зараз. По кокпуту від Усака і, і Джебом. Лівим пробиває. Ох, сильний. Непогані Джеби від Тайсона Фьюри. Дві штуки. По корпусу прийшло Тайсону. Тапер ход від Усика. По корпусу. Силовий джеб від Усика. Ох, силовійки від Тайсона Фюрі. Олександр відповів серією Хороша серія ударів від Дусика і під кінець раунда попав добряче таки фухом правим. Досить хороший раунд вийшов для Олександра. Поки Тайсі Фюрі виглядає. Так, попав по корпусу Фюрі. Ми відповіли, Олександр відповів джебом і теж ударив по корпусу. Тайсін Фьорі на нерочках зближається, залетав пробував атакувати Корпус. Не достає, попав легеньким джебом. Олександр зближається з правого. Попадає джебами, хороший був апперкот від Олександра. Пайсон пробив корпус, попав. Олександр відповів по корпусу і в голову. Пайсон поки не дуже активно працює. Проходять джеби. Щойно на нерочках. Спрацював Тайсон.

Тайсон удар лівим боковим, але зараз приходить в нього від по корпусу, Олександр відповідає. На нерочках працює. Ох, кінець граунді. Тайтн Сфюрі пробив силовим. Кажемо, ударом в Корпус, а приходом досить таки добряче попав в корпус Олександра, і нас починається шостий раунд. Було. Гарно тільки що спрацював Тайсну Сьюгерів, відійшов з лінії атаки, але пропускає праві. Джеби лівий правий пропустив. На уклончику Тайсон працює. Прийшов силовий Джеб від Олександра. Тайсон сьогодні поки б'є в повітря, не може дистанцію. Хороший підібрати до Олександра. І хороший лівий прямий. Вийшов від Тайсуна Фіорі. Пробиває корпус Олександру. Усик попадає. Це в блок. Олександр відповідає хорошим боковим. Всі бокові. Вели... Серія ударів від Олександра. Треба було не відпускати бити. Олександр у Дішой шостому раунді. Велика церкві ударів і тут Фьюрі наніс. Хороший. Лівий боковий. Але порівняно з Олександром. Зрівняти по кількості ударів. Олександр набагато технічніший. Проходить джеби від Фьюрі. І Олександр всіма ударами відповідає. Силовий від Ф'юрі, тільки все. Семимо. Ще один силовий. Файно пробив Олександр по корпусу. Так. Раунд. Олександр забрав спокійно. Так, суддівські записки, Олександр забирає всі раунди. Активно почав сьомий раунд Тайсон попав по корпусу, попав джебами. Олександр тільки попав в корпус, відповідає Джеб, правий боковий, лівий боковий. Всі удари прилітають. Силовий крос лівий. Корпус пробиває Тайсон Фюрі. Олександр побиває апперкот. Хороший силовий джерел від Усика. Покус пробиває, але все більшості в захист. Йде Олександр. Був силовий від Усика. І попав правою рукою боковим Фьюрі і Усик лівою рукою відповів. Зараз хороша серія. Кінець не попадає Олександр. Тайсун Сюрі пробиває удари по корпусу. Коротший лівий боковий. По корпусу пробиває Олександр. Багато ударів пропускає Тайсін Сюрі Силовий від Олександра, але дистанцію не розрахував, не попав, але в ближньому бою починає велетенська серія. Плайсмен Фюрії пливе. По корпусу і нокдаун. Олександр Рут в останні секунди відправляє Фюрі Фірі. Нокдаун ударом в печінку в області печінки. На останніх секундах раунду. Тайсон сьогориз піднімається. Знає, як він вміє підніматися. Після сильних, скажімо так. Нокдаунів. Так, натомість 8-й раунд розпочинається, Уцикс Корво розпочинає. Свиденьку підбігає, Тайсон сьогодні. Не впевнений, що він відновився після нокдауну печінком. Дуже багато ловить. Відповідає Тачні Фірі по корпусу. Проходить силовий від Олександра. Хороші удари проводить Олександр силовими. Тайсон Фьорі б'є корпус, але всі удари блокує. Олександр Відповідає дуже добре усик. І удари проходять, ліві бокові, правий. Тут без шансів Тайсону зараз. Хороший провів Ліві удари, Тайсон Фьорі Хотів силовий вдарити, але. Не розрахував. Юрі? Хороша комбінація з переударів від Уцика. Тайсенс Фьюрі поки. Особливо на удари Усака не відповідає. От зараз був лівий боковий і пробиває по корпусу. Силовий правий прийшов від Олександра. Тайсон Чорі лише відповів один джебов і не попав. Поповпустов удари від Тайсона, але Олександр все блокує. Так, хороші букові. І під кінець раунду Уцик попадає добре, а з лівої руки. Дев'ятий раунд, раунд, дев раунд розпочинається. Фьорі стоїть в своєму куті Силовий удар був від Усака. А сінь Фьорі працює. На. Є! Зловив! Зловив хороший правий боку, лівий боковий і правим. Ударом корпусом Тайсон знову на канвасі. Ось як це відбулося. Лівий такий, скажем, короткий навіть е, прямий і правий добили. Так, другий нокдаун в бою. І на рахунок 6 Tyson Fury стає Є враження, що Тайсон Фюри не підготувався абсолютно до бою. А у нього... І ще раз ударом по корпусі відправляє третій раз. Просто по корпусу. І знов ця сама комбінація. Лівий короткий такий як Кук, і правим просто в Корпус. Звідчого, Тайсон Фьюрі просто вже, скажімо так. Приліг. На рахунок 7 Тайсон Фьюрі піднявся. Як він може скільки підніматися під після таких ударів в корпус невідомо. Ну, дуже сильно. Ну, маємо віддати. Должен, скажем так, Тайсону те, що він після такого встигає підніматися і навіть відповідати на удари. І Усик все старається теж ще раз прийшло силові удари по корпусу від Олександра. Тут вже. У... бій для Фьюрі закінчився. Єдине, що може спасти, це е... Unlucky Punch для Тайшана. І зараз Тайсон Фюріт попав. Так, дев'ятий раунд для Тайсона Фьюрі, чи би не закінчився нокаутом. Рахунок просто розгромний для Тайсона Фьюрі. І що це було? І що це сто... стоячий нокдаун від Тайсона Ф'юрі Олександру. Просто сильніший лівий хук. І все-таки Олександр падає. Не став добивати Тайсон Ф'юрі, бо Олександр просто втримався на рак і просто впав. Це був просто сильніший хук від Тайсона Ф'юрі. Щойно тільки що було сказано, що. Скажімо так, бій для Тайсона Фюрі можливо вже закінчений, що може спасти Лакі Панч, і тут Тайсон Фюрі пробиває прям сильніший буковий удар. Усир трошки відходить назад, починає. Дуже сильно. Так, Усик починає на відходах. Буку. Прямий лівий, прямий лівий. І, як не диво, Тайсон Фюрі не спішить добивати. По корпусу приходить від Усика. Ще один сильний удар прийшов Джеб Олександру. Олександр відповідає. Праві прямі і Джеб короткий теж прийшов від Тайсона Ф'юрі. Усик відповідає по Корпусу. Джеби проходять. but he's not faster. це прям неймовірно, що там від, відбулося в 10-му раунді. Виходить like удари від тайця на Фюрі. так Фюрі зараз виглядає. Досить так непогано, я би сказав навіть конкурентно. З успіхом. Бачимо трошечки, Олександр поплив в куті. Вираз обличчя був. Скажімо так, трохи болючий. Силовий від Тайсона. по кусо Тайсон. Удари. Олександр багато комбінацію. Всі удари практично прилітають, що прямі. О, сильний удар прилітає від Тайсона фюрі лівим. Є! Тайсон пливе і знову удар по Корпусу. Так само правим ударом. По корпусу і Тайсон Ф'юрі падає четвертий раз в 11 раунді. Чи на той раз Тайсон Ф'юрі встане? І не встає Тайсон Ф'юрі не встає після четвертого сильного удару по корпусу. Так, і це є перемога Олександра Усика. Скажем так, здається, бій виглядав е досить таки легким. Всі думали, що буде бій конкурентним, але неочікувано в 10-му раунді Тайтн Сьюрі провів просто сильніший лівий хук, що перший раз Олександр Усик у, скажімо так, на канвасі полежав, і це було аж несподівано для всіх. Давайте глянемо статистику, чому Стасін Фіри дуже був неактивний. На ніс всього навсього 313 ударів проти 822 Олександра Усика. Що ж, ось такий видався бій проти топових бійців. Олександр Усик переміг. Можливо, будемо чекати реваншу. Всім хорошого перегляду, усім папа. -па.